Let you cut me open just to watch me bleed.
Незважаючи на хворобу розсіяний склероз, ми можемо працювати в тренажерному залі. Ті самі вправи виконувати, але правильно. Кожен тренажер нам здається важким, але для цього є тренер, який підскаже, як правильно це зробити, яке навантаження правильно підібрати, і тоді в нас все вийде. Кожна вправа дається важко, на присідання, ноги, але їх потрібно робити обов'язково, навіть якщо це дуже важко. На руки обов'язково навантаження повинно бути на всі групи м'язів. Не тільки потрібно робити це тільки на ноги або тільки на руки. Тренер вам в цьому допоможе. Підписуйтесь на мій канал у YouTube, буду дуже вдячна вам за вашу підтримку. Дякую, все буде добре!